Вас вітає Гільдія Геймерів України. Сьогодні ми пройшли демо-версію горор-гри Layers of Fear.
I once had it all. My palate was sated, nostrils stimulated, standing venerated. Then one day, you took everything away but shame and pain. I'm still not sure what game you're playing, but I'm back.
Демка розповідає нам дві історії. Перша, за Lighthouse Chapter, ми граємо за нову протагонистку, письменницю, яка приїхала в старий маяк. Вона має закінчити свою розповідь, але які жахи чекають на нас, це ми вже дізнаємося пізніше, після повного виходу гри.
I'm taking what's mine.
Що одразу нам
Hello?
I received the word that you came to the lighthouse.
потрапило на очі, це українська мова інтерфейсу у демоверсії гри.
You find everything to your liking?
Велике спасибі розробникам.
Well,
Друга історія – це перша частина Layers of Fear. Блукайте схожим на мистецьку галерею вікторіанським маєтком, граючи за художника, чий здоровий глузд тріскається та кришиться, наче стара масляна фарба на полотні. Відшукайте усе потрібне для написання шедевра вашого життя в химерному будинку, який постійно змінюється, та не дайте минулому наздогнати вас. Візуально демка нам дуже сподобалась. Графіка дуже приємна, завдяки переробці гри на Unreal Engine п'ять. Атмосфера нас трохи налякала. Простір постійно змінюється, дивні звуки вас постійно лякають, за довгий час ми навіть злякались скрімера, тому ми рекомендуємо вам ознайомитися з демкою, а гра вже вийде п'ятнадцятого червня.
Where? I miss you, my love.